З вами Total Drive Hub. І сьогодні з вами Ігор. Поговоримо ми про Ford Escape дві тисячі двадцятого року комплектації ес і, який у нас є в наявності в місті Києві, і, до речі, цей автомобіль продається. Про його продаж ми поговоримо трішки згодом на відео і про його ціну. А зараз ми з вами спробуємо розібратися, що це за автомобіль, який він має двигун, які витрати палива, що в нього є в комплектації ес і, які бувають ще комплектації, скільки вони можуть коштувати на аукціоні, скільки буде коштувати привезти, розмитнити цей автомобіль та відремонтувати. Адже коли ми відкриваємо з вами Авторія, ми бачимо дуже дивні ціни. За биті автомобілі все починається з вісім тисяч двісті доларів, але ж хіба можна купити за вісім тисяч двісті автомобіль двадцятого року? Потрібно подумати. А також починаються ціни за відремонтовані автомобілі від п'ятнадцяти тисяч доларів. Тому зараз будемо розбиратися, а скільки реально може коштувати Ford Escape ес і з півторалітровим двигуном, то чи взагалі варто його купувати, тому що, можливо, він ненадійний. З дві тисячі двадцятого року Ford Escape подарував нам новий кузов на автомобілі, і ми були шоковані цим дизайном. Адже комусь він дуже сильно схожий на Porsche Macan, і дійсно десь якісь нотки в цьому є. Але і подарував він три нам нових принципіально, концептуально різних двигуни, які до цього не зустрічались на попередньому Ford Escape. І якщо більш знайомий півторалітровий чотирьохциліндровий двигун уже став більш зрозумілий з дві тисячі сімнадцятого року, то з дві тисячі двадцятого він отримав комбіновану систему впорскування з трьома циліндрами. А всі ми з вами звикли, що якщо в автомобіля три циліндри, то напевно він їхати не буде, адже він постійно троїть. Але реально на Ford Escape цей двигун показав себе дуже хорошо. І знову ж таки, переходячи на відомий сайт Авторія по продажу автомобілів, ми там зустрічаємо дуже багатько автомобілів в бюджеті п'ятнадцять тисяч доларів з пробігами сто шістдесят, сто сімдесят, двісті сорок тисяч кілометрів. І це все свідчить про те, що цей двигун може ходити непогано. На даному автомобілі цей двигун має пробіг сорок дев'ять тисяч кілометрів, можна сказати, майже новий. Але якщо ми розберемося в деталях і будемо читати, лазити по форумах і розбиратися по групам, чи надійний цей двигун, ми побачимо, що, як правило, власники на нього не жаліються. Так як і Коля, який володів цим автомобілем останні два роки, він на нього не жалівся. З проблем було тільки підтікання під форсунками з-під резинок бензину, який він виправив буквально за дві з половиною тисячі гривень. Більше ніяких нарікань по двигуну не було. Дійсно, непогано він себе зарекомендував. Але його головна перевага – це велика потужність, адже сто вісімдесят шість кінських сил, знятих з цього двигуна, показують себе дуже непогано на трасі. А ви дуже добре знаєте, що я Не люблю двигуни, які погано їдуть, на яких неможливо піти на обгін. І, як правило, це малолітражні атмосфери, які нарікають, як правило, вас на небезпеку при обгоні тієї чи іншої фури. Коли ми маємо турбінку і сто вісімдесят шість кінських сил, цей автомобіль жваво може йти на обгін. Та головний його козир – це витрати пального. Коли ми подивимося на головний екран цього автомобіля, на бортовий комп'ютер, то за останній пробіг за два роки по Україні він показує середню витрату палива вісім і шість літрів бензину. А це досить таки непогано для повноприводного кросовера з середньою витратою по місту Київ. Працює в парі цей двигун з восьмиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач від Форда, яка не приносить проблем. Тобто, по суті, у нас непогана компоновка двигуна і коробки, ніяких тобі роботів, ніяких тобі варіаторів, і реально ходить воно непогано. Але дуже багато людей зараз ганяються за гібридами. Наприклад, цей автомобіль зараз у нас в наявності в Києві вісімнадцять тисяч шістсот доларів, плюс буде невеличкий торг. Автомобіль в хорошому стані, має два комплекта гуми та два ключа. Це дуже гор-, гарний автомобіль буде, якщо якийсь власник для себе вирішить його придбати, тому що він з-під хазяїна і він реально доглянутий. Та коли ми захочемо собі купувати гібрид, ми відразу побачимо, що у нас ростуть цінники і буде все починатися з двадцяти двох — двадцяти трьох тисяч доларів. Так давайте розбиратися, чи варто переплачувати ці п'ять тисяч доларів. Зараз ми з вами мікрофоном наблизимося до двигуна і трішки його послухаємо. Хоч він постійно й троїть, тому що в нього тільки три циліндра, але він працює рівно і дуже тихенько. Ще один двигун, який можна зустріти на цьому автомобілі, це двохлітровий EcoBoost. Він непоганий, цікавий, тому що має майже двісті п'ятдесят кінських сил потужності і дуже драйвово може розганяти цей автомобіль. Але при цьому про економію палива говорити складнувато. В нього будуть середні витрати в районі дванадцяти-тринадцяти літрів бензину на сотку. Та самий цікавий буде саме два і п'ять гібрид, адже на кросовері на повному приводі ним можна досягати витрат пального в районі п'яти літрів бензину по місту Києву на сто кілометрів шляху. І це надзвичайно економно. Ви будете економити приблизно чотири літри бензину на кожну сотку. Якщо ми з вами перемножимо, ми зможемо дуже швиденько все порахувати. Наприклад, чотири літри економимо на кожній сотці, при цьому ми проїжджаємо нехай там на тисячу кілометрів, це буде економії сорок літрів. сорок літрів перемножити на шістдесят гривень – це дві тисячі чотириста економії на кожній тисячі. На кожні десять тисяч двадцять чотири тисячі гривень. Ну що ж, досить таки непогано, це майже шістсот доларів. Та переплатити за гібридний автомобіль доведеться трішки більше. двадцять три двадцять чотири він може починатися з комплектації ес е або Cell. При цьому мати не набагато більше потужності, десь вона буде варіюватися в районі двохсот кінських сил. Але гібридна установка від Ford вважається більш надійною, хоч і були там відзивні компанії деякі проблеми по двигунам, більшість користувачів користуються цим автомобілем без будь-яких проблем. Та коли дійде діло продавати цей автомобіль через два, три, чотири роки, то залишкова вартість автомобіля в гібрида буде зберігатися набагато більше і вище, ніж в півтора-літрового двигуна. Саме через це гібридний автомобіль буде коштувати дорожче, ви його будете дорожче купувати, і через три-чотири роки ви будете дорожче його продавати. Тому, якщо ви хочете мати невеликі витрати і у вас немає бюджету на гібридний автомобіль, півтора-літровий EcoBoost від Ford ідеальний в цьому варіант. До речі, двигун ми досі не глушили, капот закрили. І давайте присядемо біля нього знову ж таки з мікрофоном. Він ідеально працює, тому що дійсно непоганий півторалітровий двигун зробив Ford. Якщо ми глянемо середню статистику цих автомобілів, то ми бачимо, що двадцятого двадцять першого року по аукціону в середньому цей автомобіль можна взяти за чотири тисячі доларів. Але потрібно виставити додаткові параметри. Наприклад, якщо нас буде цікавити, е, саме двигун один і п'ять, то ціна у нас зміниться, я думаю, в нижчу сторону. Бачите, три тисячі сімсот доларів. Адже це в переміжку із двохлітровими двигунами і з два і п'ять гібридами. Тому що два і п'ять гібрид на аукціоні за чотири тисячі доларів ви ні, ні за що не візьмете, а півторалітровий двигун за вісім тисяч доларів, як коштує гібрид, немає сенсу купувати в двадцятому році. Тому маємо середню ставку три тисячі сімсот. Автомобіль має невеличке розмитнення за рахунок невеликого об'єму двигуна, тому його недорого на сьогоднішній день можна привозити, і вартість автомобіля буде складати з доставкою в місто Київ і розмитненням в середньому десять з половиною, одинадцять, одинадцять з половиною тисяч доларів. Але коли ви захочете ремонтувати цей автомобіль, то його ремонт буде досить таки недешевим. Справа в тому, що в нього дорогі капоти, бампера, підсилювачі, вони досить якісні, непогані, але Ford, знаєте, недорого можна купити, але недорого після Д Т П його відремонтувати складно. Скоріш за все, компанія Ford любить зароб-, заробляти саме на запчастинах після продажу дешевого автомобіля. Коли ми будемо говорити безпосередньо за цей Ford Escape, то ми його придбали на аукціоні за три дев'ятсот п'ятдесят. Це було чотирнадцятого серпня двадцять третього року, сьогодні у нас двадцять п'ятий рік, і виглядав по пошкодженням він ось так. До речі, цей автомобіль відновлювався у нас на С Т О, у нас на сервісі. Якщо ви звернете увагу, пошкодження було в правій передній частині, і, е, підсилювач, клик підсилювача видніється з-під бампера. Пошкодження пішло по горі, тому цьому автомобілю не потрібний був стапель і витяжки лонжеронів у нього не було. Але в нього ремонтувалася права верхня полка і всі запчастини замінилися на нові.
Цього автомобіля ес е комплектація, і вона досить таки непогана, про яку ми поговоримо далі на відео. Давайте подумаємо, які кросовери ми можемо придбати в районі вісімнадцяти тисяч доларів від двадцятого року. І на думку багато нічого не спадає, тому що найдоступнішими буде це Jeep Renegade дві тисячі двадцятого двадцять першого року. І мало кому чомусь подобається цей автомобіль, хоча він має свій аутентичний стиль і дизайн, і він досить таки цікавий. Його можна вивозити на бездоріжжя. Jeep Cherokee в цьому бюджеті двадцятого двадцять першого року не придбати. А коли ми говоримо про Jeep Compass, то він двадцятого двадцять першого року в вісімнадцять тисяч доларів поганенько получається, особливо в хороших комплектаціях. Він все-таки буде ближче до двадцяти. Коли ж мова йде про Ford Escape, то в ес е комплектації він непогано укомплектований на свої вісімнадцять тисяч. У нас під номерним знаком є Дистронік, у нас в лобовому склі є камера. Разом це працює як адаптивний круїз-контроль, тримання смуг, а також екстрене гальмування. У нас лінзована оптика, хоч і галогенна, але завдяки лінзам пучок світла збирається набагато краще. При цьому в автомобіля є датчик на автоматичне вмикання світла, двірників, а також автоматичне перемикання між ближнім і дальнім світлом фар. І це досить таки зручно, коли водій їде, йому не потрібно постійно тикати, думати, перемикати світло. Автомобіль буде бачити зустрічно, вмикати ближнє, не буде бачити зустрічного автомобіля, буде вмикати дальнє. Автомобіля є безключовий вхід в автомобіль і допом, до речі, у нього є панорамний дах. Тканевий салон цього автомобіля виконаний з матеріалу типу джинс, і якщо ви його забрудните, він дуже легко буде чиститися. При цьому у нас електроприводи сидіння у водія, у пасажира буде механічне сидіння, його потрібно ось так руками буде рухати, але тим не менш це можна робити. Панорамний дах у цього автомобіля йде як опція, але салон дуже великий і дуже вмісткий. Тобто розміщатися в ньому навіть більш крупнішим людям досить таки зручно. Всі асистенти у нас під рукою, під боком, і є як CarPlay, так і Android Auto. При цьому у нас керування круїз-контролем адаптивним відбувається з-за керма. І сидіти водію також зручно, ми трішки пізніше з вами зробимо невеличку прокатку на цьому автомобілі. Задній ряд сидінь має достатньо місця і зручно буде розміститися також більш крупнішим людям. Є, вистачає місця над головою, враховуючи те, що в автомобіля навіть є панорамний дах. А є підзаряджання для телефону Type-C і Type-A, але прикол цього автомобіля ще заключається в тому, що можна рухати ось так сидіння, що передній, що задній ряд. При цьому, якщо вам потрібно трішки більше багажника, ви можете розкладати його і також переміщати. Можна ось, якщо треба вперед, отак. І це все не складається, на жаль, в абсолютно рівну підлогу. Заночувати в цьому автомобілі буде складнувато, але перевести більше речей в багажнику буде легше, тому що він у нього реально великий.
Він реально вмісткий, сюди можна покласти багато речей, я можу з легкістю сам сюди залазити. І, як бачите, місця, ну, більше, ніж вдосталь. Тому цей автомобіль є недорогим, практичним сімейним кросовером з невеликими витратами пального і достатньою потужністю. Непогана ліквідність, тому що Форди завжди будуть хотіти люди, тому що вони не коштують як Audi, B M W, якихось захмарних коштів. Та якщо вам не подобається, наприклад, така комплектація, як S E, і вам хочеться, щоб було все те саме, але додати шкіру, це вже буде комплектація S E L. І, наприклад, з півтора-літровим двигуном його вже можна на аукціоні придбати в районі шести тисяч доларів. А це говорить про те, що приблизно чотирнадцять автомобіль буде в Києві з доставкою і розмитненням, плюс ремонт і відновлення біля двадцяти тисяч його вже можна буде планувати. А якщо ви хочете мати топову комплектацію Titanium, то тоді такі ав-, автомобілі будуть по аукціоні в районі семи з половиною — восьми тисяч доларів. А це вже говорить про те, що автомобіль можна сімнадцять тисяч приблизно привозити, плюс ремонт і відновлення десь двадцять три двадцять чотири, можна його по фотографіям пробувати планувати. І коли мова йде саме про гібридні автомобілі, то починаючи з комплектації S E Sport, вона ж S E L, можна планувати його купувати на аукціоні в районі семи тисяч доларів, це знову ж таки шістнадцять з половиною — сімнадцять плюс ремонт, і от виходить десь двадцять два двадцять три можна цілитись, вести, робити під ключ такий автомобіль. А комплектація Titanium буде коштувати в районі дев'яти — дев'яти з половиною тисяч доларів. І тоді цей автомобіль буде приїжджати в районі дев'ятнадцяти тисяч доларів плюс ремонт і відновлення, і реально на такий автомобіль потрібно розраховувати біля двадцяти п'яти, можна десь планувати. Але аукціон — це така штука, яка, знаєте, ну, не запланована. Ти не знаєш, що тебе чекає завтра на аукціоні, ти не знаєш, що тебе чекає за поворотом. Тому що, наприклад, один із останніх автомобілів, який ми купили для нашого замовника, це Ford Escape гібрид, плагін гібрид, і це титаніум комплектація за сім тисяч дев'ятсот доларів. І що таке взагалі плагін гібрид? Так, таке є, зустрічається також у Форда. Це коли в нього встановлена додаткова батарейка, яка допомагає сорок кілометрів шляху проїжджати виключно на батарейці як електрокар. Коли закінчується зарядка в цій батарейці, то він працює просто як звичайний гібрид з витратою пального п'ять літрів на сотню. Тобто досить дивовижно, якщо у вас є можливість десь вдома заряджатися, то за день ви не проїжджаєте більше сорока кілометрів, то ви Ford Escape користуєтесь близько, схоже на те, як на електричку. А треба кудись поїхати далі, більше бензина залили і тільки ших, і поїхали.
Тобто сім дев'ятсот для плагін-гібрида в комплектації Titanium – це надзвичайно крута ціна. Хоч я вам і говорив, що в середньому вони будуть торгуватися дев'ять-дев'ять з половиною, але коли ми на аукціонах шукаємо для наших клієнтів автомобілі, ми ніколи їх не обмежуємо по часу в пошуку і завжди намагаємося вирвати з аукціона кращий варіант. Саме тому наші клієнти отримують кращі з кращих автомобілів, тому що ми викладаємося на повну в пошуку ваших автомобілів. І ось таким чином автомобіль буде вже сімнадцять в Києві, плюс ремонт і відновлення, там невеличкі пошкодження в задній частині. Я думаю, що до двадцяти п'яти, можливо, трішки менше він може вийти. Ось якось так. Пропоную вам покататися на цьому автомобілі, тому що він веде, на мою думку, себе досить непогано на дорозі. Сідати в Ford достатньо зручно і запускається він з кнопки, сидіння тільки у водія електрично регулюється, ну і автоматичне скло, але без автоматики, автоматичного доведення. Ну що ж, давайте спробуємо, чи працює у нас CarPlay Android Auto. Для цього ми беремо Android, тикаємо у нього проводок, і ще щось має відбуватися. Так, продовжити. Продовжити. До речі, автомобіль вже у нас переведений на російську мову, на жаль, не на українську. Але, як бачите, CarPlay Android Auto вмикається. Він має стандартні функції налаштування, нічого я тут вам дивного не покажу, але звичайний CarPlay і Android Auto. Давайте з'їздимо в Boro Club. Отак от, бачите, все показує у нас з розрахунком маршруту прибуття, з урахуванням пробок. Музика грає, напевно. Ну, досить непогано грає. Але ми зараз з вами спробуємо на ньому проїхатися. Так, ставимо драйв. Так, R – це у нас задня передача. І, звісно, у нас камера працює ось таким чином. В неї непогано все видно. І якщо ми хочемо під'їхати до бордюра прям дуже впритул, ось тут можна так плюсик нажати, бачите? І буде нам камера показувати ось так, якщо ми хочемо впритул до чогось під'їхати. Ну, також дуже зручно. Система старт-стоп присутня. Так. Ну, і автомобіль підриває з перших секунд, що мені дуже подобається. Ну, це фішка турбіни. Коли в автомобіля є турбіна, вона завжди, автомобіль буде хватати з низів і вам буде драйвовіше на ньому набагато їхати. Вам не потрібно, як на атмосфері, його постійно цей двигун давити, щоб він пришвидшувався, пришвидшувався виключно на високих обертах. Так, е- зроблені саме турбові двигуни, що ти тільки чуть-чуть даєш легенько до газка, торкаєшся, уже комп'ютер зчитує, привикає до водія. До речі, в різного водія різний відсоток нажиття педалі акселератора може означати по-різному прискорення, тому що коробка і двигун, і електроніка підлаштовується під того чи іншого водія. І це влаштовано на всіх автомобілях. І ось ми легенько нажимаємо, блін, от, ну хорошо. От, от джип не буде так їхати, розумієте, своїм два і чотири двигуном, щоб ось так мені розганятися і добре їхати на джипу, мені треба буде його крутити до п'яти тисяч обертів, в салоні буде все гарчати, і машина так їхати, ну, не буде. І в джипа буде витрати п'ятнадцять по газу, а тут у нас вісім і шість по бензину, без всякого газу, досить непогано. Мені подобається, що цей автомобіль також є тихеньким і м'якеньким. В своєму класі це дійсно один із кращих автомобілів, який, я думаю, і не думаю, я впевнений, переконаний, що можна і варто розглядати, тому що дуже багато Фордів Escape за останні роки ми привезли для наших замовників, відновили, і вони на них катаються. До нас на ТОшки постійно приїжджають, я завжди запитую, чи є проблеми з якимось з автомобілем. Десь, може, на якихось форумах і чатах можна зустріти десь обговорення тих чи інших проблем, але всі клієнти, що в мене катаються на цих автомобілях, ми нормально, якісно відремонтували, вони приїжджають тільки масло і фільтра міняти. Дуже рідко, та ні, не було у нас жодного випадку, що щось зламалося. Те, що я по цьому ескейпу вам говорив у колі, з-під форсунок бензин почав тільки сочитися, замінили прокладочки під форсунками і все. О, і у нас працює система екстреного зіткнення. Я не знаю, чи було вам видно на камері, але це прикольно. Це коли е, автомобіль бачить, що ви пришвидшуєтесь завдяки камері, що тут в лобовому, а попереду перешкода стоїть на місці або, ну, до вас приближається, і у вас спрацьовує екстрене гальмування. Спочатку це може бути як попередження, і якщо автомобіль бачитиме зіткнення, він може навіть витиснути гальма. І щоб була в нього така можливість, ще забрати у нього таку можливість, це буде налаштування на головному пристрої. Асистент налаштовується. Звісно, у нас сліпі зони в цього є автомобіля, при перелаштуванні буде дуже зручно. Тобто цей автомобіль буде зручний як для початківця, так і для уже бувалого власника автомобілів. Можна і для дівчинки, і для хлопчика, і для новачка. Ну, все от досить таки непогано.
Ну що ж, друзі, будемо ставити цей автомобіль на стоянку. Він буде знаходитись у нас на продажу. І кого зацікавив цей автомобіль, може бути невеличкий торг. Нагадаю, з автомобілем іде два комплекти гуми. Зараз він уже на хорошій Nexen зимній гумі, хороша літня гума в цього автомобіля. Пробіг невеличкий, сорок дев'ять тисяч кілометрів, якісно був відновлений у нас на сервісі. І вісімнадцять шістсот у нього ціна. Якщо хтось хоче його придбати, будь ласка, можна з Америки не чекати, є готовий, хороший автомобіль у нас по наявності. Якщо вам сподобалось, тисніть лайки, а якщо у вас залишилися запитання по пригону автомобілів зі Штатів, по замовленню для себе автомобілів зі Штатів, телефонуйте, контакти наші в опису відео. Мене звати Ігор. Ми вам все зробимо під ключ та ще й дамо на це гарантію.